Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Ми зараз в'яжемо квадратну серветочку. Хто ще до нас не приєднався, долучайтеся, залишу посиланнячко на першу частину під цим відео. А зараз ми з вами продовжуємо в'язання. І такий вигляд має серветка після того, як ми зв'язали чотирнадцять рядів, тобто зараз будемо починати п'ятнадцятий. Так, п'ятнадцятий ряд у нас починається з того, що ми переходимо під арочку, як звичайно, піднімаємось на три повітряні, в'яжемо ще один стовпчик з накидом, але далі ми будемо в'язати трошечки по-іншому. Ми набираємо чотири повітряні спочатку, після цього набираємо ще п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І от з оцих п'яти нам треба зробити піко. Так, один, два, три, чотири і п'ять. Чому таке велике піко? Тому що от потім до нього будемо приєднуватися. Тобто мені потрібен той отвір, який утворився. Якщо у вас виходить менше, якщо у вас виходить в піко з трьох повітряних доволі гарний отвір для того, щоб до нього приєднатися, можете в'язати піко з трьох повітряних. Так, після піко знову чотири повітряні і два стовпчики з одним накидом під цю ж саму арочку. Тобто виходить ось такий елементик. Ідемо далі, набираємо тепер шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І йдемо до ось цього стовпчика без накиду, який у нас був між арками. Приєднуємося знову ж таки стовпчиком без накиду сюди і в'яжемо піко. Тут уже можемо зв'язати піко з трьох повітряних, бо до нього ми нічого приєднувати не будемо. Хочете, в'яжіть із п'яти. Так, піко є. І тепер ще один стовпчик без накиду пров'яжу для того, щоб воно міцніше трималося. Ну, у мене, звичайно, ниточка товстенька, тому трошки так грубо виходить. Не дуже люблю я товсту нитку, але треба вже її вив'язати. Так, після цього я знову зв'яжу шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер йду до ось цієї арочки між стовпчиками з двома накидами. Тут я буду в'язати наступні елементи. Набираю знову два накиди і починаю в'язати перший стовпчик з двома накидами під арку. Не закінчую його і починаю в'язати наступний стовпчик з двома накидами, також не закінчую. І ще з одним роблю те ж саме. Після цього всього на гачку в мене є чотири петлі, і я їх пров'язую разом. Тобто у нас вийшло три стовпчики з двома накидами спільною вершиночкою. Після цього я набираю Здається, чотири, один, два, три, чотири повітряні, так. один, два, три, чотири повітряні є. Тепер ще п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Із цих п'яти повітряних ми зробимо піко. Знову ж таки, ми робимо велике піко, щоб до нього потім приєднуватися. Так, тепер знову чотири повітряні, два накиди і йду донизу, до ось цього, цієї арочки наступної, і в неї я знову ж таки в'яжу три стовпчики з двома накидами спільною вершинкою. Так, <clears throat> є перший елементик ось такий. Наступна арочка у нас буде менша. Ми в'яжемо три повітряні, і піко тут я вже зроблю з трьох повітряних, тому що до нього нічого приєднувати я не буду. Хочете, робіть з п'яти. Так, піко є, і ще три повітряні є. Далі я йду до наступної арки і знову в'яжу три стовпчики з двома накидами спільною вершиночкою. Так, пров'язала. Вийшло, вийшла у нас ось така штучка. І тепер ми будемо в'язати по черзі вищу арку, да, і нижчу. Чому так? Тому що ми будемо через один, через одну <laughs> арочку будемо приєднувати наступний ряд. Так, отже, зараз я в'яжу знову чотири повітряні, один, два, три, чотири. В'яжу стовпчик, в'яжу піко з п'яти повітряних, так, один, два, три, чотири, п'ять. Оформлюю це піко. Знову чотири повітряні, один, два, три, чотири. Йду донизу, в'яжу стовпчики. І наступна арочка у нас буде вже три повітряні, піко з трьох повітряних і знову три повітряні. Таким чином ви в'яжете до кінця цього елементу, і потім я до вас повернуся. На камеру я показувати не буду, просто немає сенсу це робити. Так, дов'язала я цей елементик. Дивіться, в мене арочки там, де чотири повітряні, піко з п'яти і чотири повітряні, у мене вони ось Чотири їх вийшло штучки, да, і посередині в мене три нижчі арочки, там де по три. Ось так у вас теж повинно вийти. І тепер йдемо далі, набираємо шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми приєднуємося до стовпчика без накиду попереднього ряду. Тобто в'яжемо стовпчик без накиду в нього. І тепер набираємо три повітряні для піко. Оформлюємо піко. І ще раз я пров'язую сюди ж стовпчик без накиду. Так, тепер у мене буде знову шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І йду я до нашого улюбленого елемента. Сюди в'яжу під арочку два стовпчики з одним накидом. Тепер у мене чотири повітряні, один, два, три, чотири арочка це буде, да? І тепер ще п'ять повітряних для піко. Так, оформлюю піко. Знову чотири повітряні для арки. І в'яжу під цю ж саму арочку з трьох повітряних попереднього ряду ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Ось така у нас виходить краса. Далі йдемо, в'яжемо знову шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову ми підійшли до стовпчика без накиду попереднього ряду. Сюди в'яжемо стовпчик без накиду, три повітряні, з них оформлюємо піко і знову стовпчик без накиду в цей же стовпчик без накиду попереднього ряду. Ось так. шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер нам треба зробити ще одне піко. Тобто після шести повітряних в'яжемо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. Із цих п'яти формуємо піко і в'яжемо ще шість повітряних. І тільки тепер ми переходимо до стовпчиків. Тут, як і було перед цим, ми пропускаємо перші два, І йдемо до наступного, до третього. Так, пров'язуємо стовпчик над ним, над наступним і ще над одним. Тобто у нас виходить три стовпчики з одним накидом, і по боках по, дві, по два стовпчика залишилося. Так, ось це я вам показала рапортик цього ряду. Все ж показала. <clears throat> Так, ну так, все ви можете тепер в'язати далі. Угу. Таке. Так, продовжуйте далі до кінця рядочку без мене, і потім я до вас повернуся, покажу наступний. Дов'язала я п'ятнадцятий ряд. Так, показую вам, що вийшло. Перевірте, щоб у вас ось тут біля завершення ананасика було з обох боків по два ось цих ріжки. Тобто арочки із піко, тому що мені весь час хотілося зробити без піко, <laughs> тобто зробити арку з шести і перейти відразу до стовпчиків. Подивіться, щоб вони у вас були, адже ми зараз будемо в'язати арки і чіплятися за ці ріжки. <laughs> Так, дивіться, ми зараз будемо в'язати арки, вони майже всі будуть по тринадцять повітряних, і будемо сполучати між собою оці великі піко, які я вам показувала. Єдина арка, яка буде із шістнадцяти повітряних, вона буде чіплятися за ось ці два піко, які є центральними. Ну, я думаю, ви бачите, да? Їх не можна назвати абсолютно центральними, але вони по боках від центрального точно. <laughs> Так, тобто тут буде велика арка із шістнадцяти піко. Всі інші піко це буде по тринадцять повітряних. Для того, щоб нам перейти до цього піко, нам треба, точніше, почати ряд, треба перейти до піко. Це ми робимо поступово, тут не дуже зручно буде, але в нас немає іншого виходу, як просто брати і з'єднувальними стовпчиками йти до цього піко. Так, ну, в принципі, все гарненько і охайно. Так, і починаємо. Набираємо тринадцять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. І йдемо до ось цього першого піко.
Заходимо всерединку і в'яжемо стовпчик без накиду. Наступна арка також із тринадцяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, ідемо до наступного піко. Це ж пропускаємо маленьке, я вам вже на цьому акцентувала увагу. Йдемо до великого піко і сюди приєднуємося також стовпчиком без накиду. Тепер, як я й говорила, ми в'яжемо піко із шістнадцяти повітряних. один, два, три, піко, арку. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Приєднуємося до цієї арочки. І далі всі аж до наступних ось цих арок будуть по тринадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. Так, приєднуємося до наступної арки, точніше до наступного піко, ну ви розумієте. Так, і все. На цьому я показувати завершую цей ряд. Тут показувати нема абсолютно що. Чекатиму вас на початку наступного. Подолала я вже шістнадцятий ряд, був він швидесенький, на відміну від попереднього. І будемо переходити до сімнадцятого ряду. Так, тут у нас знов треба трошечки перебратися під арочку. Десь, ну, пройдіть десь три, три повітряні. Ось так. Так, і пров'яжу стовпчик без накиду. І тепер з цього стовпчика я набираю три повітряні. Роблю накид і в'яжу під арку просто два стовпчики з одним накидом. Після цього три повітряні і знову два стовпчики поруч із попередніми під цю жарку. Ось так. Так, тепер у мене три повітряні і стовпчик без накиду під цю ж арку. Ось так. Далі йду і в'яжу тепер вісім повітряних.
Переступаю через піко попереднього ряду і з'єднуюся стовпчиком без накиду під наступною арочкою. Тут знову три повітряні і в'яжу таке саме, таку саму історію творю, як творила з попередньою аркою. Тобто зв'язала два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом сюди ж. Ось так. Три повітряні, один, два, три, і стовпчик без накиду під арку. Ось так. Далі в мене вісім повітряних. Тобто вісім повітряних у нас ідуть як перехід між арками, а в арку в'яжеться ось така штучка. Так, тобто зараз я переступаю до арки, і це в нас буде велика наша арка. Тут буде трішечки інша система. Тобто ми будемо в'язати не по одній ось такій штучці, да, а їх буде у нас тут дві. Після стовпчика без накиду набираю три повітряні, накид, під арку в'яжу два стовпчики з одним накидом, три повітряні, знову два стовпчики з одним накидом. Так, тепер набираю п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І під цю ж арку, сюди ж, в'яжу знову два стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, тепер три повітряні. Приєднуюся під цією ж арочкою стовпчиком без накиду. Так, вам видно. І тепер у мене вісім повітряних. Так, один, два, три, чотири, п'ять.
шість, сім і вісім. Йду до наступної арочки, приєднуюся, і під цією арочкою у мене вже буде один такий елементик. Тобто я піднімусь на три повітряні і в'яжу два стовпчики з одним накидом, три повітряні і знову два стовпчики з одним накидом, три повітряні, один, два, три. Приєднуюся до, ой, до цієї ж арки. І тепер вісім повітряних. Перебираюся під наступну арочку і далі буду робити все те, що я вам уже показала. Так, далі показувати сенсу не бачу. Ви, думаю, запам'ятали, що е, двічі ми в'яжемо такий елементик тільки в ту арку, яка була найбільшою. Вона у нас над центральною аркою ось цього елементика квітки цієї, чи не знаю, як її назвати. Е, всі інші арочки, це в нас йде по одному ось такому елементу. Все, більш нічого показувати вам не треба, в'яжіть до кінця рядочка. До кінця рядочка і потім будете переходити до наступної частиночки, тому що ця вже і так в мене завелика <laughs> вийшла, бо дуже довгі рядки. Все, до зустрічі в наступній частині.